Сила чому? Мене іноді запитують, чи не погіршується моє самопочуття, коли я пишу про негативні відчуття. Я розумію, звідки це питання, але завжди вдумливо відповідаю – ні. Я виявив це багато років тому. Мені було дуже погано, гірше не може бути. Я майже не міг говорити, але я писав про свої почуття. Одного разу записав словосполучення «невидимий тягар». Іншим разом хочеться залізти собі в голову і вишкребти звідти ділянку мозку, через яку мені так погано. І це ще не найпохмуріше з того, що я писав. Але від самого процесу записування цього жаху мені не ставало страшніше або гірше. Мені вже і так було жахливо. Випускаючи всі ці кошмари з себе на папір, я виводив їх назовні, на світло, при якому вони здавалися мені вже не такими жахливими. Тепер іноді я пишу про що завгодно. Найголовніше – чесність. Будь безжалісно, безсоромно чесним. Рекомендую. Наприклад, можеш написати «Хочу накачаний прес». Побачивши це побажання на папері, можна раптово дізнатися про нього щось нове. Тобі може раптово стати за нього соромно. В глибині душі, можливо, ти одразу почнеш звично його придушувати. І все ж, записавши його, корисно поставити собі одне просте й коротке питання. Чому? Чому я хочу накачаний прес? Чесною відповіддю, ймовірно, буде «тому що я хочу добре виглядати». І знову «Чому?» Ти поглянеш на свою попередню відповідь і зрозумієш, що був не до кінця чесний. І додаси, щоб справляти враження на оточуючих. І знову, подібно якомусь невгамовному Сократу, запитай «Чому?» Тому що я хочу їм подобатися. Чому? Тому що я хочу, щоб мене прийняли. Чому? І так ти будеш спускатися все глибше і глибше в довгі печери та тунелі чому, поки не досягнеш осяяння. Розуміння, наприклад, того, що справа зовсім не в пресі і не в тілобудові. Справа навіть не в здоров'ї та силі. Ні, справа тут у зовсім іншому. У чомусь, чого накачаний прес зовсім не вирішить. Записувати означає вдивлятися, більш чітко бачити свої комплекси, проливати світло на свої сумніви та мрії і розуміти їх справжню суть. В яскравому світлі правди можна випарувати навіть найбільшу калюжу переживань. Прогалини в житті.
Якщо винести з кімнати речі одну за одною, відбудуться дві події. Перше – очевидне. Ти помітиш відсутність того, що винесено. Друге – ти почнеш чіткіше помічати все те, що залишилося в кімнаті. Твоя увага зосередиться. Ти з більшою ймовірністю будеш читати залишені на полицях книги. Будеш берегти залишені стільці. Якщо знайдеться дошка, ти з більшою імовірністю почнеш грати в шахи. Коли щось в нас забирають, те, що залишається, отримує більшу цінність. Воно стає не лише помітним, але й важливішим. Втрачаючи в кількості, ми здобуваємо в якості. Декілька «ні». Не заздри тому, чого не прагнеш всією душею. Не дослухайся до критики людини, до якої ти не звернувся б за порадою. Не бійся пропускати вечірки, з яких тобі все одно захотілося б піти. Не хвилюйся, якщо ти не схожий на інших. Будь своїм самому собі. Не сперечайся з тим, хто ніколи не зрозуміє тебе. Не думай, що хтось дійсно по-справжньому зрозумів життя. Не обманюй себе. Жодні гроші, жоден успіх чи слава не здатні захистити тебе від болю. Не думай, що зовнішність, робота або відносини можуть гарантувати тобі щастя. Не кажи так, якщо тобі не вистачає сміливості сказати «ні». Ніколи не хвилюйся. Основа. Відносини з іншими людьми важливі, але немає сенсу намагатися стати іншою людиною, щоб знайти друзів. Щоб знайти того, кому ти сподобаєшся, необхідно перш за все бути собою. Ломикамінь супротивнолистий. Ломикамінь супротивнолистий – найживучіша рослина в світі. Її квіти на вигляд дуже крихкі. Фіолетові пелюстки, здається, може зірвати найменший подих вітру, і все ж ця рослина росте в Арктиці. Ці квіти виживають, прилягаючи один до одного біля землі і захищаючи один одного від найжорсткіших зовнішніх умов на нашій планеті. Пов'язані. Ми впливаємо один на одного. Ми всі пов'язані між собою на безлічі видимих та невидимих рівнях. Можливо, це пояснює, чому одним з найпростіших і швидких способів знайти щастя є зробити когось іншого щасливим. Чистий альтруїзм виростає з егоїзму. Ніщо не радує нас так, як можливість не думати про себе.
Нещодавно я дещо зрозумів. Я люблю спокій, неспішність, коли нічого не відбувається. Синє небо, чисте повітря, спів пташок замість шуму машин, кроки в самотності, сміливо розквітаючі весною квіти. Раніше тихі куточки здавалися мені мертвими. Тепер я в них бачу життя, ніби нахилиш голову до землі і слухаєш пульсацію світу. Груша. Рух вперед – це чудово, але нам потрібний і рух вбік. Я, наприклад, щойно сів і з'їв грушу. Я не маю уявлення, що приготувала мені доля, але я безмежно їй вдячний за те, що живий і маю можливість сісти на диван і з'їсти грушу. Тост. Постійно шукати сенс в житті – це так само, як шукати сенс в тості. Іноді краще цей тост просто взяти і з'їсти. Хумус. Іноді кулінарія заспокоює. Але найкраща терапія для мене – це саме та кулінарія, коли не потрібно саме готувати. Коли рецепт настільки простий, що весь процес зводиться до правильного змішування необхідних інгредієнтів. Сортування продуктів. Буквальне місиво. І мені найбільше подобається не готувати хумус. Хумус сам по собі є їжею, яка заспокоює. Імовірно, саме тому, вийшовши за межі Близького Сходу, він дуже швидко поширився по всьому світу. Я навіть не можу повністю визначити для себе, що в ньому таке заспокійливе. Йотам Оттоленгі стверджував, що хумус якби емоційно заряджений і що саме він відповідальний за деякі конфлікти на Близькому Сході. Якимось чином його сприймають як щось більше, ніж просто їжу. Такий собі соус за замовчуванням. Кулінарний кисень. Мені навіть важко уявити світ без хумусу. Звісно, можна, але якось сумно. Я вже багато років роблю собі хумус з різними варіаціями, але свій улюблений рецепт відкрив для себе зовсім нещодавно. З інгредієнтів. Візьміть 2 банки нуту, велику ложку тахіні, часнику, переважно в кількості близькій до нерозумного. Хлюпніть кілька разів з пляшки оливкової олії. Вижміть один лимон. Додайте води для оптимальної консистенції і доповніть все це дрібкою кмину, каєнського перцю і солі. Змішайте в блендері. Подавайте з додатковими порціями кмину і олії. Візьміть хліб, бажано свіжий і ще теплий. Оливкові булочки, піта, все годиться. Відірви, вмочи і насолоджуйся.
З лісу завжди є вихід. Я досить багато думав про надію. В останні роки ще й часто писав про неї. Раніше я тримався надії, як потопаючий за соломинку. На третьому десятку в мене трапився нервовий зрив. Суміш важкої депресії і панічного розладу поглинула мене так глибоко, що цілі 3 роки свого життя я провів, відчайдушно бажаючи померти. У такому стані важко виростити в собі надію. Але якось все ж таки мені її вистачило, щоб знайти сили дивитися в світле майбутнє і жити далі. Надія в наш час – товар дефіцитний. Пандемії, жорстокість і несправедливість на кожному кроці, політичні турбулентності і кричуща нерівність – все це здатне дуже добре виснажити наші резерви. Однак надія надзвичайно живуча. Вона здатна залишатися з нами навіть у найбільш туманні часи. Надія не те саме, що щастя. Щоб сподіватися, зовсім не обов'язково бути щасливим. Тут скоріше потрібно прийняти неясність майбутнього і розуміти, що є варіанти цього майбутнього, значно приємніші, ніж наше теперішнє. Надія, якщо говорити максимально коротко і загально, це прийняття перспектив. Прийняття того, що якщо ми раптом заблукаємо в лісі, вихід з цього лісу завжди знайдеться. Нам потрібен лише план і трохи рішучості. Піца. Небо не стане красивішим, якщо в тебе ідеальна шкіра. Музика не зазвучить цікавіше, якщо у тебе накачаний прес з кубиками. Собака не стане більш приємною компанією, якщо в один прекрасний день ти прокинешся знаменитим. Піца смачна незалежно від твоєї посади. Найкраще, що є в житті, зовсім не пов'язане з тим, до чого нас навчають прагнути. Невеличкий план. Бути цікавим, більше гуляти, вкладатися спати вчасно, пити більше води, дихати діафрагмою, їсти з насолодою, сформувати комфортний режим життя, бути добрішим, змиритися з тим, що не всім ти подобаєшся, цінувати тих, хто тебе любить, не прагнути до рамок і визначень, дозволяти собі іноді робити помилки, бажати того, що вже маєш, навчитися говорити «ні» тому, що заважає тобі жити, і говорити «так» тому, що допомагає. Сходи.
Часто нам навіюють, що життя – це один великий підйом вгору. Ми завжди говоримо про сходи абсолютно бездумно. Кар'єрні сходи, сходи покупців, верхня сходинка сходів, нижня сходинка сходів. Ми говоримо про рух по сходах, про підйом, про труднощі, які доводиться подолати на шляху. Ми уявляємо життя як вертикальні перегони, в яких люди-хмарочоси ростуть вгору, намагаючись обійти один одного. При цьому нам вистачає духу поглянути вгору у майбутнє або вниз у минуле, але ніколи озирнутися на безмежну горизонтальну широчінь сьогодення. Біда сходів у тому, що з них не зійти вбік, можна лише впасти. Життя не сходинки, по яких потрібно підніматися, не головоломка, яку потрібно розв'язувати, не ключ, який потрібно знайти, не місце призначення, до якого потрібно дійти, не проблема, яку потрібно вирішити. Життя можна зрозуміти, лише озирнувшись назад, але прожити його можна лише дивлячись вперед. Сьорен К'єркегор. Моя формула людської величі – це амор фаті, коли людина не хоче змін ні в минулому, ні в майбутньому. Ніколи. Це не просто терпіти неминуче, не приховувати його, а любити. Фрідріх Ніцше. Глава. Немає жодного сенсу витрачати усе життя на спроби знайти любов, якої тобі так гостро іноді не вистачає. Іноді варто просто відпустити минуле і розпочати власну історію. Подаруй любов собі. Минулого не зміниш. Інших людей теж не зміниш, але можна змінити себе. Оповідач у цій історії ти сам. Розпочни нову главу. Кімната. Уяви, наче ти справді повністю пробачив себе. За всі недосягнуті цілі, за всі скоєні помилки. Замість того, щоб замикати всі ці хиби всередині себе, дозволяючи їм обмежувати тебе і змушувати тебе наступати знову і знову на одні й ті ж самі граблі, уяви, наче твоє минуле пронизує твоє теперішнє і відлітає геть, як свіже повітря, проникаючи через вікно в кімнату. Просто уяви. Ні.
Ні, я не хочу. Ні, я не хочу писати статтю безкоштовно. Ні, у вівторок без мене. Ні, я не хочу ще по скляночці. Ні, взагалі-то я з тобою не погоджуюсь. Ні, я не можу просто так взяти і забити. Ні, я не повів себе грубо, не відповівши на повідомлення, яке в очі не бачив. Ні, я не хочу вас образити, але мені б не хотілося працювати з вами. Ні, я не жорстокий. Ні, в липні я не зможу. Ні, мені не потрібна ваша листівка. Ні, я не хочу далі це дивитися. Ні, моя вічливість не є ознакою моєї слабкості. Ні, вони не нові Бітлз. Ні, я не збираюся терпіти це лайно. Ні, те, що я чоловік, не означає, що мені не можна плакати. Ні, мені не потрібні ваші товари. Ні, мені не соромно за те, що я виділяю собі особистий час. Ні, я не піду на зустріч випускників, які в школі зі мною навіть не спілкувалися. Ні, я більше не буду вибачатися за те, що я той, хто я є. Ні, гарне слово. Воно дозволяє не збожеволіти. У нашу епоху постійних навантажень ні насправді означає так. Так, до особистого простору, необхідного нам для життя. Будь скромним, бо ти створений з землі. Будь благородним, бо ти створений з зірок. Сербська приказка. Лабіринт. Рідко вдається вибратися з лабіринту з першої спроби. Потрапивши в нього, врятуватися, йдучи тим самим шляхом, яким ти заблукав, не вдасться. З лабіринту можна вийти, тільки досліджуючи нові маршрути. Потрапляючи знову і знову в глухий кут, ми не розчаровуємося. Навіть радіємо отриманій інформації. Тут глухий кут, сюди більше не підемо. Кожен такий глухий кут допомагає нам нарешті вийти назовні. Щоб знайти вірний шлях, корисно спробувати спочатку декілька неправильних. Знання і ліс. Знай свого ворога. У своєму класичному китайському військовому трактаті «Мистецтво війни» Сунь Цзи дав нащадкам пораду, яка пройшла через століття до наших днів. Ця порада не застаріла ні на краплинку, бо вона застосована, звісно, не тільки до війни. Повне й глибоке розуміння, скажімо, депресії або фізіологічної недуги, або, наприклад, феномена глобального потепління, або концепції несправедливості допомагає нам боротися з цими речами. Без розуміння будови проблем нам з ними не впоратися.
Наприклад, опинившись раптово серед джунглів Амазонки, середньостатистичній людині важко вижити, бо вона не обізнана про загрози, які її чекають. Але Джуліана Кьопке не була середньостатистичною людиною. Вона володіла знанням. У переддень Різдва 1971 року у віці 17 років Кьопке, пристібнута до свого крісла, падала з неба десь над Перу. В її літак вдарила блискавка. На борту було ще 91 людина, включаючи її матір, ніхто, крім Кьопке, не вижив. Їй же вдалося пережити падіння і відстібнутися від свого крісла, застрягшого в гілках дерев. Кьопке було боляче. Вона перебувала в стані шоку. Вона мала зламану ключицю, ноги глибоко поранені. Вона шалено боялася за власне життя. При виді трупів інших пасажирів вона заклякла від паніки. Знайшовши в руїнах трохи їжі, вона вирушила на пошуки цивілізації. Кьопке знала багато цікавого про джунглі. Її батьки були зоологами. Перед катастрофою вона майже рік провела разом з ними на науково-дослідній станції в джунглях Перу. За її власними словами, вона знала, що для тих, хто добре розуміє джунглі, вони зовсім не є зеленим пеклом, яким його часто вважають. Наприклад, вона знала, що деякі змії маскувалися під сухе листя. Вона знала голоси різних птахів. Знала, на що звернути увагу, коли шукала воду, і нарешті виявила невеличку річку. Батько колись сказав їй, що якщо йти вздовж течії ріки, рано чи пізно обов'язково натрапиш на поселення. У своїй книзі «Коли я впала з неба» Кьопке описала, як по дорозі їй траплялися стерв'ятники, ласувавши трупами. Змії, комарі та смертельно небезпечні павуки не давали дівчині розслабитися ні на секунду. У одному з порізів на шкірі завелися личинки. Вона постійно страждала від неймовірної спеки під пекучими променями сонця. Але їй допомагали знання. Вона вирішила подолати якнайбільше шляху по річці, щоб уникнути зіткнення зі зміями, павуками та отруйними рослинами, що покривали землю. Кьопке старалася триматися середини русла, оскільки знала, що піранії віддають перевагу мілководдю. Вона розуміла, що таким чином підвищує ризик зіткнення з алігаторами, але також знала, що на відміну від змій, алігатори рідко нападають на людей.
Вона йшла все далі і далі, незважаючи на зростаючий біль у зараженій рані. Їжа закінчилась. Від виснаження вона впала в дивний напіввідсторонений стан. І все ж вона не здавалася, пам'ятаючи слова, які чула колись від батька. Якщо дійсно налаштуватися на досягнення чогось, в результаті все обов'язково вийде. Потрібно лише дійсно цього захотіти, Джуліана. Постійно оглядаючись по сторонах, вона нарешті помітила стежку в заростях і пішла нею. Стежка привела її до покинутої хатини, біля якої знайшовся літр бензину. Її навчили, що в надзвичайних ситуаціях бензин можна використовувати як дуже болючий засіб для дезінфекції відкритих ран, і вона скористалася цим знанням. В результаті на 11-й день вона почула голоси і зустріла чоловіка, який жив у джунглях, і який відвіз її на човні назад до цивілізації. На наступний день після порятунку вона зустрілася з батьком. Історія Кьопке врешті-решт стала основою документального фільму «Крила надії» Вернера Герцога, який сам колись мав сісти на той нещасний рейс. Джуліана отримала диплом з біології і пішла по стопах батьків, ставши зоологом. Зараз вона працює бібліотекарем у Баварській державній зоологічній колекції в Мюнхені. Звісно, імовірність опинитися посеред джунглів Амазонки внаслідок авіакатастрофи невелика. Однак, заблукавши в колючих нетрях нашого власного життя, ми повинні пам'ятати, що треба докладно вивчити обстановку, стійко витримувати поранення та уникати метафоричних змій, що затаїлися в густих хащах, відкинувши невігластво і заперечення реальності та озброївшись самосвідомістю. Розум і вікна. З самосвідомістю все не так просто. Не завжди варто довіряти власному розуму. Іноді він бреше нам, спотворює сутність подій або заважає побачити повну картину. Він може переконати тебе в тому, що ти жахлива людина. Наш розум реальний як такий, в тому сенсі, в якому вікно реальне як власне вікно. Реальність вікна сама по собі не означає, що ми бачимо ззовні через нього повністю у всіх аспектах. Іноді скло може бути брудним, запотілим або змоченим дощем. А іноді вид загороджує припаркована ззовні величезна вантажівка. Вікно саме по собі може спотворити вид. Наприклад, якщо дивитися навколо через червоне скло, світ може здатися червоним і загрозливим, наче пустеля на Марсі. Навіть якщо насправді там розкинулися зелені поля. Парадокс.
Один психотерапевт колись сказав мені, що його пацієнти найчастіше скаржаться на відсутність почуття приналежності. На те, що вони відчувають себе самозванцями, не вписуються в обстановку, що їм важко встановлювати відносини з іншими людьми. Я бачу в цих проблемах деяке парадоксальне заспокоєння. Замисліться но лишень. Одне з найпоширеніших почуттів, що зближує нас один з одним, це відчуття нездатності поріднитися один з одним. По суті, це втішає, коли ми відчуваємо себе чужими і самотніми. Ми стаємо подібними до величезної кількості людей. Немає нічого більш масового, ніж самотність. Перехрестя. Іноді, приймаючи те або інше рішення, ми відчуваємо необхідність поспішити з вибором. Якщо подумати, саме слово «рішуче» часто використовується як синонім «швидко». Однак, опинившись на перехресті, часто варто зупинитися і в світлі ліхтарів звіритися з картою. Все ж рух – це не завжди прогрес, особливо якщо рухатися не в тому напрямку. Щастя. Щастя настає, коли забуваєш, яким ти маєш бути і як маєш поводитися за думкою оточуючих. Щастя – це випадковість самоприйняття. Легкий теплий вітерець, який зустрічає тебе, коли відчиняєш двері до себе. Коли одні двері щастя закриваються, відкриваються інші. Але часто ми так уважно вдивляємося в закриті, що не бачимо тих, що відчинилися. Хелен Келлер.